Слава Ісусу Христу! Вчора ми говорили про благовіщення, отож, думаю, варто хоча б трохи поговорити про тих, хто об'являє нам волю Бога. Коли Юрій Гагарін мав летіти в космос, він отримав доручення від Хрущова виглядати ангелів в космосі. Отож, повернувшись, він рапортував, що ангелів він не бачив. На що Хрущов відповів: «Добре, я знав, що ти їх не побачиш, бо там таких речей нема». Цікаво те, що Гагарін не сказав, що їх немає, а лишень, що не бачив ангелів. Зрозуміло, що існують такі істоти, як ангели, і що вони діють від імені Бога. Якщо ми хочемо дізнатись про них більше, ми повинні почати з простого запитання: хто такі ангели? Слово «ангел» походить від грецького «ангелос», що означає «посланець». Від єврейського аналогу цього слова отримав своє ім'я пророк Малахія. Він пророкував про прихід ангела заповіту. Хоча слово «ангел» в Біблії, що означає «вісник», майже завжди відноситься до небесних істот, іноді воно може застосовуватись і до людських посланців. Сам Малахія говорив, що священник є посланцем Господа Саваофа. А в книзі Об'явлення пресвітерів семи церков названо ангелами. Коли ми зустрічаємо посланців, які роблять надприродні речі, немає сумніву, що це небесні істоти, Божі посланці, які працюють для нього і для кінцевого блага людства. Вони заповнюють величезну прірву між святістю і досконалістю Бога на небесах і недоліками смертних людей на цій планеті. Ангели були створені безсмертними, їм теж делегований величезний авторитет Бога. В книзі «Вихід» ми читаємо: «Ось я посилаю ангела мого перед тобою, щоб стеріг тебе в дорозі і привів тебе до того місця, що я приготував. Шануй його, і голосу його слухай, не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, бо в ньому моє ім'я». Безсумнівно, одними з найбільш значущих ангельських об'явлень були об'явлення ангела на ім'я Гавриїл. Він двічі був посланий до пророка Даниїла, і другого разу Даниїл був на молитві, а Гавриїл почав пророкувати дату першого пришестя Месії. Тому в той час, коли Ісус Христос мав народитися, серед євреїв панувало велике очікування, яке ще більше посилилось після того, як Гавриїл знову з'явився спочатку священникові Захарії під час чергування в храмі, а потім Марії, яка була заручена з Йосифом. Захарії ангел оголосив: Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана, жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн, і буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога, і сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господові народ прихильний. Тобто, знову ж таки бачимо, що він заповідає, що буде незабаром прихід Месії, і що син Захарії підготує народ до цього пришестя Спасителя. Через півроку ангел з'являється Марії, яка походила з царського роду царя Давида, і вістить їй волю Всевишнього, який обирає її Божою матір'ю. Ім'я Архангела Гавриїла означає «муж Божий» або «Бог є сила». Шимон бен Лакіш дійшов до висновку, що ангельські імена Михаїл, Рафаїл і Гавриїл походять із вавилонського вигнання. Поряд з архангелом Михаїлом Гавриїл описується як ангел-охоронець Ізраїлю, що захищає цей народ від ангелів інших народів. Так вірили євреї. Серед цікавинок є те, що в ісламі, оскільки він є авраамічною релігією, ми теж зустрічаємо Гавриїла як того, хто допомагає Мухаммеду і теж вважається ангелом об'явлення. Але самі розуміємо, що до християнства це жодного відношення не має. Підсумуємо. Через Гавриїла Господь об'являє свою силу. В книзі Даниїла пророкує великого князя, який дасть визволення від влади первородного гріха і прощення особистих гріхів кожної людини. До Захарії приходить звістити, що його син наверне серця людей до цього Месії. До Марії приходить із благою вістю про те, що Месія, Господь, буде її сином. Хоча ми часто бачимо його в іконографії як прекрасного чоловіка з крилами, Архангел Гавриїл – це могутня істота, яка об'являє людям Божу силу і волю щодо їх спасіння.